Привіт! Щось я сьогодні зранку ніде не вспіваю. Ще тільки сніданок готую. Діти вже їсти хотять, а бабуля трохи. Не знаю, щось, <laughs> як кажуть, крок вперед, два назад. Ну нічого, зараз ще п'ять хвилин, сніданок готовий. Всім гарного дня. У нас сьогодні морозяра мінус шістнадцять зранку було. От, так що мороз хороший. Ще й сніжку на, натрусило вночі. От, дідуля вже півдвора вигріб. Ну, тож, хай поснідаємо, та через трошки вийдемо ще на вулицю, хай ще діти погребуться. <laughs> Ось такі у нас справи. Всім легкого понеділка, легкої трудової неділі, смачної кавусі і всього доброго. Продовжую шуршати.
Що це?
Ну не дратуй його, Маркуня. Це дратує, що мамі позвонить.
Не позвони!
Ні, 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 ніхто не дзвонить мамі, не хвилюйся.
Не позвони.
Покажи, покажи, якого тобі вчора пупсіка бабулька купила. І дівчинку. Як дівчинку звати?
А пупсик я не знаю. А, он пупсик.
Покажи.
Ні, яких погреб.
Погреб. Дідуля поліз по огірки в погреб. Вийдемо на вулицю, я тебе поведу в погреб, добре? Будівельник.
Не така шапка.
Шапка. Забереш на Чернівці шапку?
Учу.
Да. Чи ні? Вони пупсик валяється, що хочеш, да? Да. Покажу вам на сонечку, які я собі кольори замовила. У мене темно-сірий колір і світло-сірий, і такий більш як шоколадний, кофейний колір. Я уявляю, як тільки гарно будуть квітнуть квіти в таких кашпо. Є кашпо різні. Ви можете замовити круглі, циліндр, високі, низькі. Також можна корзини круглі, квадратні, спідничку під ялинку та будь-що, все по вашому бажанню, все вам зроблять. Просто клас. При замовленні від трьох одиниць діє знижка мінус десять відсотків, тому не втрачайте таку нагоду. Відправка по всій Україні новою поштою, а в місті Дніпро можливий самовивіз. Дівчатка, замовляйте зараз, тому що майстрині треба їх зробити. А так прийде весна, і ви вже підготовлені повністю, і ваш двір буде квітнуть в таких гарних кашпо.
I want you to know that I'm never leaving, 'cause I miss the snow till death will be freezing. Yeah, you are my home, my home for all seasons. So call On, let's go. Let's go below.
Братва прибула додому. Маркуня, ну покажи, що ти там.
Львівський пряник.
Казав, вкус дитинства. Мій маленький скучив. Вже як він у нас був, ну, ще до війни так. Ми йому частенько такий пряничок купляли, він його любить. З повидлом, з яблучним. Добре. Це згадав, каже, ти не можеш мені такий пряник купити? А чого ж не можемо? Звісно, що купимо. Ну, Орестуні поки не даємо, бо Люда нам приказала нічого нового такого не давати.
Мене тут живе, мене тут живе. Мене тут живе.
Тут, а він каже, дай попробувати. Ой, Господи. У нас нічого не помінялося. Не в колясці, не, не, не під коляскою, не на кроваті. Спать не вклали. Річі, а Річі Васю мучить. Орест, чого ти не спав?
Ну що?
Бо так. А чого так?
До.
У садок отам. Що це таке? Ай.
Де сюди?
Коротше говоря, нема діла. Та і все. Он дивись, собака чужий ходить, бачиш? Попід забором. Щас Річі як побачить, тако. Чи то кіт який прийшов.
Та, та може вкусить.
Щас побачимо. Ану, зроби великий такий ш- шарик. Ой, який гарненький. Ще роби, хай той лежить, хай. Не розбивай. Роби ще.
Ой, що він такий був?
Хай полежить, а ти ще один такий роби. О. О, бачиш, який гарненький, дивись. Отак. <laughs> Це саме краще. Ну, все не...
Що за...
Нема? Нема. Отак.
Де тут кішка велика?
А ну. Отак.